Пам'ятаю, як е, у першому класі, пам'ятаю, що в першому класі ще приходив до нас на, е, на катехизм польський ксьондз.
А як називався?
А тут во був двір такий, а я не знаю, як він називався <laughs> то. Він такий був ростом невеличкий, <clears throat> а тут був такий е, дім, ну, там жив пан, він мав е, завод свій, худобу, все. Ну, там люди в нього робили. Ну, ну то я за, за те мале, то я так не можу так розказати, але пам'ятаю, що було дві дівчинки, Янка і Люся. Ну, то Янка була така, то, але то не були, то у пана діти, то були так, як племінники ті, ті діти, вони своїх дітей не мали. Там м, такий був ставок невеличкий, великий, там була капличка, пані відправляла молебен на той, в церкву відправлялись.
Лише фестини.
Були, фестини були.
А як то було?
<laughs> Пам'ятаю, то було, як їдете е, з дамби, во, з тієї дороги, і сюди є вигінь. Так. На тім вигоні, ну, там були.
Вигон таке пасовище, вигін.
Угу.
Ну, а, а там, то тепер такі купена вже воно, та так гарно було то. Ну, ну і там в- виступали, бо е, танці були, виступали, е, якісь е, вигравали, не той вой, вправи так.
Танцю. Вправи робили?
Ото пам'ятаю, що дуже гарно було, все в українських строю, дівчата, хлопці на конях їхали.